Вітаю, друзяки! І так, відосики йдуть своїм чередом. Навіть за останні оці вже другий тиждень пішов, як я викладаю постійно відео, рейтинг каналу досить так суттєво піднявся. Я бачу, зросла кількість підписників, зрос, зріс час перегляду і тому подібне. Те, що я дуже хотів. Дякую вам всім. Ви самі кращі, і я завжди з вами.
Після вчорашньої роботи, блін, ота мелка стружка скрізь, я щось сьогодні мав, коротше, ще інші там деякі роботи не подороблював. Вона просто скрізь носиться по всьому гаражі. О, як задовбалася. Завтра, мабуть, займуся якоюсь уборкою трохи.
Знаєте, останнім часом стикаюсь з таким явищем в людях, як ідіотизм, наче не назву. Вчора виложив коротенький відосик такий, я там шліфував, часом буває треба поверхню блока від е, українського того ЗАЗа, знаєте. Е, і показав, де набитий номер, і що це, типа, ну, на мою думку, неправильно, такий смисл. Зразу підключились спеціалісти, які почали вчити, як робити. Ніхто нікого абсолютно не хвилює суть відео, про що воно, що просто сказано, що це не хороша ідея. Давай вчити, як зробити. Нахрена мені ваші вчення, хлопці? Ви, якщо тямите, робіть. Якщо не тямите, просто не пиздіть, отак, бо просто воно, <laughs> ну, я вже сміюся з цього, знаєте, я раніше сердився, але потім мені тако свої хлопці кажуть, а ти ж навпаки, типа, радій, того що це ж піднімає перегляди, отакі срачі. Просто дивуюся ідіотизму людей. Ніхто не звернув увагу на те, що я сказав, що так попросив власник робити, шліфувати отак, сказав власник, не я сказав, не я не вмію. Фіолетово, будемо тебе вчити, бо ми спеціалісти, нам з дивана видніше. Долбойоби, наче не називаю.
Ну, а до чого взагалі це все? А до того, що я і мої глядачі просто вложили великий, знаєте, болт на думки отих всяких експертів. Я роблю так, як я вважаю за правильно, так, як я вмію, а ті, хто хоче робити в мене і робити зі мною, я думаю, вони мене підтримають. Коротше такого, сьогодні робота для одного колеги. Колеги, бо ми з ним вже пили горілку. А якщо пилася горілка, знаєте, то то вже колега, то вже не просто клієнт, то вже треба зробити по-особливому.
Так от, досить.
Досить такі, так сказати, рідкісні вже зараз на даний момент циліндри. Чесно, я ще не розточував їх. Ще їх не мав. Це, походу, з першого Юпітера, я так розумію. Можливо, навіть з другого. Ну, не столь важливо, бачите, як воно виконано. І гільза така товста. Ну, типа, таке. Як то серед совєтських, то не, не саме гірше, як то говориться. Стан, звісно, у тої от поверхні установочної бази, то бажає бути кращим. То, власне, про те і відосик. Зараз ми його будемо відновлювати і ту поверхню установочну, І я думаю, що треба було б і разом чеканути оту поверхню під головки, і тоді ми його розточимо. Обдивимось, що там, я думаю, йому буде цікаво. Йому цікаво, вам теж всім цікаво і приємно. Плюс поговоримо про поршні. Так, що я хочу? Трошки теорії, знаєте. Давайте тако, теорію про розточку, про базування. Там, ну, коротше, про всяку оту шнягу. Дивіться, тако, буду малювати по-простому. От я люблю малювати. Може, художник в душі. Е, скажем, що в нас є? У нас є гільза циліндра, наприклад, так? Ну, от гільза рівного циліндра. Так, ну я так намалюю, просто щоб вам було зрозуміліше. Так. І тут у нас є якась така е, базова поверхня, ну, куди сідає циліндр і вже на картер, так? Отак у нас тут картер. Оця поверхня повинна бути чітко перпендикулярна умовному, умовній осі циліндра, так? Коли отута є чітко вугол дев'яносто градусів, все супер. Тоді в нас поршень ходить чітко і рівно із певним зазором, там, ну, який ми виберемо вже зазор йому, так? То так він і ходить. І в нас оцей зазор однаковий, що тут, що тут. Якщо в нас цей вугол не є дев'яносто градусів, а, ну, умовно, отак от покажу вам, база завалена, отак, відносно циліндра, так? Той поршень, який буде стояти рівно, а циліндр у нас буде завалений, поршень буде вже стояти отак от в циліндрі, так? І одним місцем, там, ну, скажімо, днищем він вже буде тертися циліндра, а тут буде величезний зазор. І так само навпаки, тут боком поршня буде тертися, тут буде величезний зазор. Ну, понятно, тобто перпендикулярність обов'язково. Тепер по методах встановлення ремонтного поршня. Є два варіанти у нас, так? Перший у нас є станочна, от стіло це станка, так? Станочна розточка, там якісь ми беремо умовно дві підкладки, паралельки, і ставимо циліндра, так? І чітко його розточуємо. Чітко вугол у нас дев'яносто градусів, получається тоді отут, так? Ну, бо це станок. Там вже наскільки точність станка, настільки є. Це перший варіант у нас розточка. І другий варіант розшліфовка, так? Ну, так от. Розшліфовка. Е, який смисл? Там це робиться або вручну, або ну, на, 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 на хонінгувальному станку, так? Чи там на якомусь саморобному, ну, не принципово важливо. Те ж саме там, навіть якщо ми візьмемо кращий варіант е, на станку, Те ж саме, в нас є якийсь умовний стіл станка, так? У нас так само ставиться циліндр, там на паралельки так само, наприклад, навіть, так? І ми його хонголовкою, так? Хонголовкою із брусками розшморгуємо, просто роздираємо його, так? От, і все. Розшліфували його, але умовно, коли в нас циліндр розточений чітко, при хонінгуванні ми знімаємо максимум десятку, так? Е, і циліндр в нас має гарні рівні поверхні. Тоді хонголовка гарненько ходить по них. Ну, що може зробити? Якщо вона там неправильної форми, вона може зробити, скажімо, е, що, конус, так? Може законусити, або зверху більше розточити, або знизу, або щось тому подібне. Але при розточці воно, ну, дуже мало ймовірно, що воно зіб'є оцей вугол, так? Оцей вугол дев'яносто градусів. А коли ми розшліфовуємо вироблений циліндр, а вироблений циліндр зазвичай має ось таку форму. Отак от. Він має форму бочки, так? Чого? Або поршень ходить більше, знизу він менше тре, так? А найбільше кольцями він витирає всередині, отут. І доверху він кольця теж не доходять. Форму бочки. І тоді, в той момент, коли хонінгувальна головка заходить, ну, якщо вона довга, ще з довгими брусками, то ще краще. А якщо вона коротенька, з коротенькими брусками, вона починає терти, де їй простіше. Там може тернути одну сторону більше, так? Врізалась, врізалась, і вона може завалити цю ось. Розумієте? Завалити. І тоді тут не буде у нас перпендикуляра. Тому найкращий варіант все-таки розточка, тоді хонінговка. Хонінгування в розмір прям, е, ну, да, дійсно, якщо е, різниця нуль двадцять п'ять, так, між ремонтами і виробітка невеличка в циліндрі, так, він фактично не має, ну там, має мінімальний якийсь там, не знаю, якусь там мінімальну бочкообразність, циліндр іменно, так. Е, і виставлятися, наприклад, там розточник не хоче, щоб розточити на тих нуль двадцять п'ять десятку на сторону. Ну, часто, да, циліндри дійсно розхонінговують, але це при умові, воно достигається точність тоді, коли, наприклад, циліндр заводський, ну, нульового ремонту, так, зараз воно е, позначається стандарт, отак, ну, нульовий там, коротше, такий смисл. І оці поверхні установочні, вони є перпендикулярні, того що циліндр на заводі розточувався. Так, ну чи там саморобна гільза, але воно розточувалось, наприклад, і в нього є перпендикуляр. В такому випадку при знятті нуль двадцять п'ять той закос може бути ну, настільки мінімальний, що він фактично нічого не значить. Отакий смисл. Так, ну я просто кажу, розказую теорію, думки вголос, як то говориться. Навіть якщо там малесенька бочка, хонголовка, а особливо якщо з довшими брусками, там, скажімо, хоча б наполовину довжини циліндра, а то й якщо більше, воно просто розхонінгує фактично без втрати оцього вугла, так? Ну, бо вугол там є.
От. Але якщо виробітка вже величезна, так, виробітка величезна, то краще робити розточку, тоді хонінговку. Ну, це так, кажу, чисто інформація для теорії, щоб підсумувати знання, як то говориться. Дивіться, а тепер е, той варіант, який цікавить зараз мене і в тому числі вас, бо зараз ми будемо це робити. Наприклад, циліндр, як я сказав, виробляється нерівномірно. Він може там, скажімо, зверху бути рівним, там далі мати виробітку більшу де кольця, тоді менш мати, наприклад, там. Ну, і навіть буває, що десь там ще має щось, так? Ну, умовно, він отакої, чорт поймеш, якої форми може бути, наприклад, так? От. І припустимо, що в нас розмір циліндра там в нулях, так? Ну, наприклад, там п'ятдесят і нуль, так? А точити ми збираємося під перший ремонт, ремонтний. І якщо ремонтний розмір, скажімо, п'ятдесят двадцять п'ять, так? Ну, сйом на одну сторону дуже маленький. І при, при розточці нам треба перекрити з тої сторони ями і з тої сторони ями. Якщо оця площина, як я сказав, установочна база чітко перпендикулярна, це робиться просто. Так? Ти тут обкатався, скажімо, по якомусь місці, опустився, обкатався по другому, або зробив тільки торкання там зі зйомом, скажімо, п'ять сотих, побачив, що тут вже ріже, а тут не ріже, ти умовно від усі здвинувся там собі на дві сотки, так? І взяв якусь серединку, і, і коротше, виставив умовний центр і проточив, і тобі хватило тих нуль двадцять п'ять сотих. А якщо така ситуація, як в дев'яносто відсотків мотоциклетних циліндрів, що ось оця іменно поверхня установочна, так, вона не має площинності, вона не має площини. Якщо дивитись на неї збоку, вона виглядає не отак от рівно, так? А вона виглядає спереду рівно, так, скажімо, а ззаду вона йде отак от. Там вже, так? Ну, вітряком, ви розумієте. Якщо, скажімо, оця площина не паралельна оцій, так, а воно йде вітряком, отак. І в момент, коли ми ставимо, скажімо, на підкладки, там, як би ми їх не ставили, то в нас циліндр починає грати отак. І в той момент при вітряку, тому невеличкому, навіть в п'ять сотих, так, коли десь отут є зазорчик при установці невеличкий, отих п'ять сотих отут, скажімо, на оцих точках, а висота циліндра висока, Так? То коли ми, скажімо, якусь там підкладочку всунемо чи що, щоб воно не грало, то в момент, або, наприклад, якщо ми прижмемо, то отут відхилення на вуглі циліндра сюди може бути з тих п'ять сотих, тут за рахунок плеча довгого, так як от влома. Тут може стати там дві десятки. І все. І тоді виходить, що ми обкатались поверху, так? І різець починає різати, так? Він зверху ріже, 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 а до кінця в нас збігає отака яма. І все. І різець пройшов мимо. Так? От. А зверху так само, ну, ну ви зрозуміли, так? Тут ріже, тут вже, а тут навпаки, виходить. Ріже знизу, а тут не ріже. І отой один ремонт, нам його просто не хватає на розточку. Тому я взяв собі таку моду перед розточкою робити, поновлювати оту умовну базу установочну циліндра. Рівна, вона не рівна. Якщо є можливість закріпити циліндр, я її просто поновлюю. Поновив, так, і відносно неї точу. Які способи є це зробити? Наприклад, можна що? Проточувати кожен раз якусь оправку, надягати плотно. Це затратно буде по матеріалу. Просто взяти на розжим кулачками, так? Ну, блін, короткими, скажімо. Ну, ми не зловимо того, того діла, того центра. Воно може нам отак от виляти, плюс може вирвати заготовку.
Коротше, друзяки, зараз розкажу вам таке капець. Блін, так лоханувся, <laughs> тільки що, ну буває. Відзняв, коротше, бачите, тут по одному циліндрові вам вже відосик, кусочок такий нефіговенький, так, мабуть, хвилин вже з десять я його знімав, так, просто розповідав, розжовував, розцевосував. А потім, як я глядь, дивлюся, в мене в кутку на екрані пише аш ді, а я знімаю в чотири ка зараз. І не поняв, що таке, думаю, що ж це я переключив, як я дивлюся, а в мене з десяток відосиків відзняті в слоумо. І я так переглядаю, і так перші три секунди йде нормально, а далі слоумо просто. Просто все, просто вилетіло, коротше, пів відео. І вже ввечері я вже хотів іти монтувати по факту. А зараз буду перезнімати. Так що оце все, що ви будете бачити далі, це вже перезнято. Отак от. Так що старання мої для вас просто колосальні.
Ой, власне, до чого я вів всю ту мову? Давненько я вже зробив отакі от кулачки великі, накладні такі. Вони не накладні, а приварні в мене. Я приварив отакі величезні губки до них нові, їх проточив. І фактично всі циліндри я можу на них підрізати. Без проблем. Беру отаким чином циліндра, надягаю, і кулачки проходять майже на весь е, вильот. Ну, майже на, наскрізь його, так? Так от чуть-чуть піджав, провернув, щоб зажало його.
Так. І підтягнув. Все, я його можу крутити хоч тисячу оборотів. Його не вирве. І плюс, ну я вже кажу, вже я розжовував краще, зараз трошки вам швидше розкажу. Е, навіть якщо в нас отаку форму буде мати циліндр від вироботки, то кулачки довгі стануть по вершинках і зловлять умовний центр. Так? І неважливо, наскільки вироботка, бо якщо ми візьмемо такими коротенькими, схватимо, так, і будемо тут обкатуватися, тут десь стануть в яму, і в нас вийде все одно якийсь там мінімальний закос, і потім може не хватити на розточку. А так ми беремо умовну середину і дуже навіть чітко. Отаким чином. Так що зараз я продемонструю, як то воно робиться все. І так. Зараз ми подивимося на хвальоне совєтське качество. Так, підійшли близенько. Зараз малою продольною зроблю торкання. Так, торкнувся, бачите. Ну, давайте додамо краплюньку, яких там п'ять соточок. І пройдемо і подивимось, наскільки установочна база відповідає центру циліндра. І що було б з тої розточки, якби я не робив оцієї операції. А от я вам вже скажу, що точно те ж саме, що було з тим циліндром. І мало того, я вам скажу, та ж сама сторона. Бачите? Бік один бере, один не бере. Отак от. І в мене той циліндр, як було, він стояв би з цієї сторони парно, так само не брала ота сторона. І виходить, в нас закос йшов в одну сторону і того, і того циліндра. Це може бути просто через те, що розточувалося воно на одному станку, десь, може, підкладка була погано зроблена, може що. І видно, вони так закошлись. Воно то не сильно впливає так на їзду, я скажу, але воно впливає. Ну, це не дуже є круто. Тому додаємо зараз. Так, зараз включимо обороти. Додаємо ще, скажімо, яких там п'ять сотих, так, автоматичну подачу. І поїхали. Ну, поки воно там собі ріже помаленько, то я вам покажу процес здалека.
Ну і не знаю, чи буде видно це на відео, але я бачу візуально, що внутрішня частина йде рівненько, без биття, ну, зможе з якимось мінімальним. А верх гільзи б'є. Ну, тобто, що це означає? Що воно робилося на двох різних станках. Верх проточувався на одному, так? А серединка вже розточилась на другому. Ну, це понятно. І от воно різна товщина, бачите. Так, ну і останнє із теорії. Дивіться, от поставив я, я наждачкою там прочистив е, отой краєчок буртик, де не ходять кольця, так? Ну от воно, ну, перевернув його, поняли, навпаки. І от що там маємо? Ну, там маємо биття яких там шість сотих, так? Ну, нехай ями там трошки воно стало, бо ж вироботка, хоча циліндри не аж космос вироблені. Ну, смисл в тому. Биття невеличке, так? А дивіться тепер фокус. Зараз тако зробимо. Зараз, зараз. Поставимо, давайте ось так. Причому цей циліндр був кривіший, ніж той попередній, який я кажу, що мені відео пропало. Так, секунду. Опа. А тут містика, а тут більш-менш перпендикулярність. А в тому било дві десятки отут. Ну, коротше, я ж кажу, циліндр циліндрові рознь. Ну, все одно, тут добра десятка б'є. І так, в тому циліндрові у нас було менше биття знизу, зверху велике. В цьому навпаки, величезне знизу, зверху не дуже велике. Ну, коротше, чорті що, ну такий смисл. Хвальоне совєтське качество. Ну, а наступна частинка відео, вона, не знаю, чесно, буде цікаво всім. Ну, для власника точно буде цікаво. По поршнях. Давайте так примірю, щоб людина просто знала. Так, можливо, комусь цікаво. Чесно, я скажу так, я не знаю і не впевнений, що це радянські поршні. Хоча там присутній, оце, бачите, надпис той Іж Юпітер чотири і десь тут, десь то бачив значок отой щит. Ага, он було, бачите, типа Іжмаш. Я щось думаю, не знаю, ну наскільки я зустрічав ті поршні, що я виймав із двигунів, вони отут мали холодильники, зараз я покажу такого поршня. Ось такий поршень у мене є, він обрізаний під висоту совинного, як я встановлю. Бачите, він трошечки такий сіріший. І оці холодильники заводські. І в заводських іменно я бачив, оці холодильники є. Тут холодильників нема. Ну, тому я таке під питанням. Щит он той так само є там в заводському, але він такий більш, ну, його краще видно. От. І це поршні, ну це поршні тройки. Тут на них нема надпису Іж Юпітер.
От. І плюс, бачите, бубишки. Бубишки теж трошечки відрізняються все-таки. Тут такі вони акуратніші, малесенькі і тому подібні. І поршень легший. Ну, коротше, оце факт, що це заводський поршень, я його особисто виймав із двигуна. Там, ну, бо в нього ще й розмір, знаєте, розмір шістдесят один сімдесят п'ять. Отак от. А тепер поговоримо по геометрії поршнів. Дивіться сюди. Що повинен мати поршень? Поршень в розмірі, давайте просто буду говорити в місцях заміру. Нормальний поршень на Юпітер, скажімо. Так, що у нас є? У нас є перший ремонт і розмір трошечки нижче поршневого пальця. В цьому місці я завжди міряю розмір поршня під розточку. І зазор роблю саме по цьому місцю. Так. Має двадцять одну сотку. шістдесят два плюс двадцять один. Хороший поршень зазвичай має цей же розмір. Неважливо який, просто цей же. Починаючи десь приблизно звідси, трошки вище поршневого пальця, напроти поршневого пальця. І в ідеалі цей розмір повинен бути однаковий до самого низу. Ну, юбка там, ну, він, кажу, в ідеалі такий повинен бути. Ну, в нас, в принципі, непогано, дивіться, отак от. Давайте по замірам скажу вам тако. Так, секунду. Треба зловити те найбільше місце. Над поршневим пальцем, над самим, має дев'ятнадцять. Далі двадцять, трошки нижче двадцять один. На рівні з отою штукою двадцять один. І знизу юбки двадцять. Ну, дев'ятнадцять з половиною. Досить. двадцять. Досить хороший результат. Так. Далі в цьому місці, в осі поршневого пальця, він повинен бути менший завжди. Він повинен бути менший. А в нас він має... Так. У нас він менший на дві десятки. Тут є сім, так? Майже на дві десятки. Прекрасно. Просто прекрасно. Так, тут я зверху не можу заміряти, бо тут солідол. Смаця совєтська. Ну, зараз витер трошки і проміряємо. Тут у нас нуль, навіть менше. Чудово. Е, еліпс у нас прекрасний. Так, ага, давайте проміряємо ось так, оці роги. Наскільки вони торчать чи не торчать. Так, розмір дванадцять сотих. А так у нас розмір одинадцять сотих, хлопаки, чесно, дуже класний результат. Ого, я щось не надіявся. І днище зазвичай десь на дві десятки більше оцього, менше оцього розміру. Ну, це так дуже добре. Так, у нас тут сорок п'ять. На двадцять п'ять сотих менше. Ну, приблизно так, да, сорок п'ять. На двадцять п'ять сотих воно менше. Ну, можна на дві десятки. Ну, чесно, така геометрія поршня на Юпітер, я чуть ли не, мабуть, в перший раз навіть бачу. Хм. Навіть якщо це не совдепія, то дуже, ну, по геометрії, дивіться, справді, двадцять один, двадцять, сотка різниці всього. Ну, от те, що отута, ось тут у нас різниця, дивіться, дванадцять сотих. Я думаю, вам видно там на камеру. А тут одинадцять сотих. Ну це, оце то мені точно в перший раз попадається юпітеровський поршень такого, і, такого якості. Хм. Не знаю, як на рахунок сплаву, бо що ти тут поймеш. Но геометрія просто пречудова. Да. Ну і ще останній штрих. Палець поршневий, новесенький, не був в ходу. З Мінська, але там ж той самий. Так. Ну, в нулю. Просто цікаво, як він туди піде. Чи він туди піде взагалі. А він во як іде, дивіться. Опа! Проліз від руки. Плотно, дуже плотно, но фактично плаваюча посадка. Блін, реально відхватив Олежик десь такі поршні, що мама не горюй. Ну, така от штука. Де взяв, не знаю, но білою завистю завидую. Отак от. Так що ця серія, я думаю, на сьогодні буде завершена, бо вже трошки пізно, я не встигну викласти відео. А коли буде проводитись розточка, я думаю, продовжу і, можливо, ще якийсь нюанс випливе. Так що поки що радий був вас всіх бачити. Можете накидати срачу в коментарях, я його буду підтримувати і буду задоволений любим вашим коментарям. А хто хоче підтримати, підтримайте отак і підпискою. Все, всіх радий був бачити. Бувайте!